Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Є професія на світі, серце віддавати дітям. Серце вчителя без краю, якби ви його не край.
Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай листя ще терпіння, борода нам уміння.
А за працю вашу, діти, щиро вам дарую квіти.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас розмінний дзвіночок і сміється в небесах сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи, а у школі, а у школі весела кольорова, і найкраще вчитель в світі перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумую ми ніколи, учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Зі святом!
Зі святом вас!
Наші милі, любі вчителі, вам поклін низький аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу.
У це прекрасне свято для вас квітів багато, спішимо подарувати і від серця побажати.
Здоров'я, щастя та достатку, щоб все завжди було в порядку. В роботі успіхів і натхнення, хай світлим буде сьогодення.
Здорові будьте на літа, від праці лише багатійте, та гарний настрій завжди ви по життю нести зумійте.
Бажаю щоденних і сил, і терпіння, та усмішок щирих в очах на устах. Нехай не згорає науки горіння, воно і майбутнє у ваших руках.
І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надій не згасає, і Господь життя оберігає.
Наснаги бажаю в нелегкій роботі, щоб добре родило навчання зерно, щоб крила юнацькі в вільнім польоті завжди пам'ятали про ваше тепло.
Кохання, радощів, тепла, усіх життєвих благ багато. Ми всі бажаємо добра в ваше чудове світле свято.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
За те, що кожен раз заходите ви в клас, за кожен новий день, за весь політ. Ми будемо вдячні вам, ми привітаємо вас, ми скажемо від душі, віват вчителі. Хай ваш дім наповниться щастям, хай душа святково бринить, хай добром вам щиро віддасться кожен день, година і мить. З Днем Вчителя!